Вітаю, друзі! Сьогодні вівторок, друга серія, продовження телесеріалу «Тропіканка». І дивимось. Так, вчора після завершення тих робіт, що ви бачили, я казав, що починаю робити прицепа. От ще зварганив таку раму, вирізав, прихвачував все. Отак жирно, обільно, знаєте, перемичок наробив. Я такого мощного хочу прицепа великою грузоподйомністю зробити. Там лист бляхи на цей, на дно, так. Отут ресори так приставив, подивився, такі спеціальні прицепні. Ну, то не про те. Про те я не знімаю. То так, чисто ліричний відступ. Так, там щось то телефонували, мають якусь ге бе це привезти. Але поки того нема, давайте ну, ми почнемо з отого во-во-во дракона. Я вже одного такого був зробив, а тепер на черга за наступним. Я його так не хочу робити, але прийдеться. Так, перед тим як почати знімати відео, підмів, так, прибрав. Бачите, скільки назбирується за один день робочий. Навіть не за день, бо я вчора в обід підмітав. Тут був, порозсипав всяке. О, з-під ніг забрали, красота. Так, поки підмітав, принесли ге бе це на сварку, позначив, що, ну ми її відставляємо. Давайте ну тим. Так, тут який смисл роботи? Е, для початку мені треба... Тут хтось його вибивав кувалдою, так? Але зацентровка якась є. Мені треба е, поновити його, щоб схватитися буде кулачками на зажим. Бо ремонтувати ми маємо ту сторону. Ну, за от таке вибивання молотком, то, звісно, треба було б поодривати руку комусь. Так от, знімаємо його. А остальне то не наші діла, то так чисто для людського ока, як то говориться. Ну, тако поставив, але бачу, що без люнета тут нічого не буде, бо вал б'є. Тут був такий на кінцеві кусочок різьби, пиндик такий, так, але його вже в цьому валові зрізали і засверлилися, засверлили криво. То я зараз сюди поставлю люнета і зроблю там зацентровку таку, як треба.
Ну, тако, поставив різця розточного, заточив його так, і зробимо ним зараз заход. О, то воно непогано кривеньке. Ми зробимо те, що треба нам. От і все. І тепер, якщо зробимо так, то тепер зробимо так, допустимо люнета, то воно повинно. А тепер воно повинно крутитись рівненько. О, зовсім друге питання. Наварювати, щоб по мінімуму крутило, присунув горілку. <clears throat> Розігріваю максимум місця сварки і плюс всього його так підігріваю. Розфрезерувати і тоді наваримо, наплавимо, пошліфуємо голову. Поїхали. Так, поки в нас холоне наварене на валові, розглядаємо наступне питання. Е, видно вам? Ну, ви вже бачили теж, хто слідкує за каналом, таку роботу, роз'їдає тосолом водяні канали, влють якесь гомно туди з кислотою. Їх треба.
Ну, а далі її в духовку і трошечки зігріємо. Ну все, поки що оставляємо.
Прицеп буде?
Тако виглядає після наплавки. Зараз фрезерую, щоб менше шліфовкою дерти. Так, піддерли, виставився вже на столі. Там писав чоловік, побільше шліфовки давай, а трошки буде. Так, маслостанція. Опа. Так, великий вихід, трошки зараз добав, збавлю. Робиться то отако.
Я зараз покажу вам.
Спочатку на ускоренні максимум, а тоді вже різні варіанти є. Оскільки в мене тут сварка, так, то я що роблю? Отакого до сварки Отак, щоб вам видно було, хочу. Довожу десь до сварки сфрезерованої і починаю подавати. Ой, не в ту сторону кручу. І отако навіть кругом буває, прокручую ручно, постав круг. Все, підвожу на яку десятку вверх, щоб мені більш-менш було. Тоді запуск круга, тоді жидкость, емульсія, так. І поїхали помаленьку. От в одному місці вже й торкнулось. Трошки ще підніму і проганяю взад-вперед. Так, такого дернув її ще посередині багато знімати, коротше. Е- і тепер хочу заправити круг. Так, ну що, як то говориться правильно, заправляємо камінь. Тут алмазний олівець. Зараз вам покажу, як то робиться. Ну, покажу, як то роблю я. Бо робиться воно може іначе. Е, так от, для шліфовки алюмінія не, я не правлю отими правілками отакими. Так, у мене їх є дві, така велика і така маленька. Та алмазна, а та твердосплавна. Плавлю тільки карандашом. Бо та правілка, вона вибиває зерна, і вони дуже гострі і погано шліфуються. Тільки алмаз мені підходить. Я вже, по-моєму, показував вам, як то робиться, але покажу ще раз. Отако буде файно видно. Бачите, алмазний карандаш, там камінь. І що? Ручну подачу врубаю. Так, ставлю його так, де центр каменя, трошки зміщую туди, бо круг в мене крутиться за часовою стрілкою, в разі чого, щоб він не був до центра, щоб його не підірвало і не запхало під камінь. Так, я бачу, що в мене там зазор. Подаю тільки при рухові, коли воно їде на мене, тоді подаю бабку донизу. О, чули? Торкнулося. Опа. І туди назад пару раз подаю і додаю. І останній прохід я собі яку завжди соточку півтори беру, такий невеличкий сйом, вирівнюю камінь. Та й готово. Ну і що?
Повторяємо процедуру. Робимо торкання, от я почув його. Збиваю на нуль. Я запам'ятав, скільки я зняв перший раз від торкання, так? Добавлю швидкості. Головне, що я вивчив на алюмінієві, ніколи не можна правити камінь вже перед самим виходжуванням. Тобто ви вже там прошліфували, скажімо, на чисто. І хочете там зняти ще сотку-дві, виходити головку, просто щоб блеск був гарний. Якщо ви перед цим заправите камінь, брати він буде гарно, але з нього летить отой такий мікропорошок і він царапає головку. Обов'язково треба поправили і тоді ще зняти, ну, мінімум п'ять сотих, шість сотих, і тоді виходжувати. От. Ну, у мене тут ще десятка буде перед виходжуванням. То закон. От. Коротше, є свої нюанси. Так, ну що, поки говорили, балакали, поступила ще робота, отакі от диски. дев'ятнадцятий радіус, огромні. Треба оте посадочне збільшити, так? Так, значить, такого виставився. Десь приблизно там збиттям руки п'ять сотих, мабуть, бо там, знаєте, воно таке, що хай Господь боронить. Обкатався, стола, столи зажав. Зараз підберу різця, так, щоб мені виставити один раз і потім тільки індикатором і на, за один проход. Тут півтора міліметри розточити, тобто нуль сім на сторону, алюміній для цього станка то взагалі дитячі забавки. О, друзі, у нас проблема. В спільноті завівся злодій. Хтось десь потягнув ключика, щоб крутити подачу. Я його зробив в самі перші дні, як тільки перший раз запустив станка. Десь, мабуть, на другий день зробив такого на бистру руку. Вигнув із з друтини. І все, і він пропав. І я без нього як без рук, прийдеться головками крутити. Ну то мені не подобається абсолютно. Бачите? Я навіть не знаю, як приступити до нього. З якої сторони підійти. А він був файний. Так, що там головка? Вже вже вона вихожується. Зараз подивимось. А ну-ка. Може вже їй хватить. А вроді би вже робити темніше.
Отако хватить.
Все, чистенько. Дивіться, бачите, місце сварки. Зараз тако максимум покажу. Ніяких пор, ніякого нічого. Бачите, як я вмію.
Однорідний метал, тільки під певним вуглом часом можна побачити, що воно там варене. Ну, талант не проп'єш і, знаєте, руки беруть своє і приходить вміння. Так що головка готова. Так, ну що, виставив різця. Зараз помаленьку будемо знімати. Вручну подаю. Тут один буртик всього. Так, сказано сімдесят чотири і плюс десяточка. Зробити сімдесят чотири і плюс десяточка. Зроблено. І так чотири рази. Фух, ще одненьке. Тако, тепер наступна робота. Що ми маємо? Маємо таку оригінальну стойку по Саксу для Volkswagen, Audi, так. Мені говорять, ну і привозили, це вже друга пара, це Каябо. Привозили ще якісь там, ще якісь там, і вони всі, ну, мають різну довжину. От дивіться, бачите? Яка різниця? Давайте отак навіть краще впру. Бачите, наскільки нові стойки довші. І пружина, ну, в такому підвішеному стані, і вона бращить на ямах. Мені треба проточити і дорізати різьби до упора. Ну, я вже таке робив. То зараз ми то бігом збацаємо.
Так, отаке вдосконалення поводка.
Тепер тако робимо. Хопа. Ні, давайте ось сюди десь. О. Е, обов'язково мідну пластинку туди, так? І підпираємо його центром. Так, максимум. Ого. Треба здавити, що виходить. Ну, щоб поменша вібрація була, щоб менший вильот. Опа-па. Так. Зажимаю бабку. І тепер підіжму теж так в упор, щоб різцем не пхало ще туди далі мені. І зажимаю оту штуку. Тут так без фанатізму, звісно, щоб воно його де справді не продавило. Так, все, через медь. То навіть не медь, то якась бронза. З втулки зажали. І все, тут буде йти упор, коли я буду різати.
Ага, і піджимаю в патроні легенько. Опа. Зараз глянемо, що воно нам скаже. Тако вивожу сюди супорта далі. Отак воно буде точитися. А ну-ка. Зараз покажу вам зразу тут, як виглядає. А, рівненько йде. Як має бути. Зроблено воно якісно. А ну-ка. Попробуємо теорію. Буде що чи не буде? Той шток насправді твердий тільки поверху. Чесно, хлопці, вам скажу, ні хрена він взагалі не твердий. Ну, коротше, точно. Бачите, хлопці, що робиться, якщо просто піднімати трубку і брати роботу підряд. То мав вже ніби не робити і ще отого. Ну то вже на вечір на чекушку, як то говориться. В кінці зробимо. А ті штуки, то, то ще й не ясно, чи будемо робити. А от тепер різниця по штоках. Давайте глянемо. Опа. І вже настільки коротший. А там, якщо буде треба, його вріжуть болгарочкою і буде супер. Зараз ще одненького і наступну роботу. Так, вже наближається вечір, але ще трошки одну роботу я почну робити. Е, так виглядає після наварки той вал. Так.
Тут у нас йде одна посадка, тут посадка під підшипник, посадка під крильчатку, а посередині дуже специфічні сальники стоять. І тут такий, ну, завдання мені таке дали, що потрібно завтулювати нержавейкою. От болванка з нержавейки, я вже одну таку був зробив, оце буквально того тижня. І роблю тепер другу. Навтулюю, ну, тобто напресовую його сюди, так, і тоді проточую поверху, і ті канавочки все роблю. І повторяю, роблю, як було в оригіналі. Так от, зараз на грубо обдираю. Е, ну, я не буду робити посадку, бо спочатку треба проточити втулку. Але на грубо обдеру, подивлюсь, чи немає порів, чи гарно заварило. Оставлю на припуск міліметр, вже потім в кінці, щоб все за один раз проточити. Так, ну і наостанок москвичовська головка зробив, і як то я говорю, на чекушку. На сьогодні та серія дійшла до кінця. Завтра у нас ще буде, коротше, трошки така теж роботьонка деяка. Ще там треба шпильку одну виняти, я ще не знаю, як буду робити те діло. От, і це я зараз я йду бігом теж вам з варганів змонтую той відосик, так? А сам ще вернуся, думаю, подивлюсь сьогодні все-таки до того велосипеда хресній і буду доварювати прицепа оту раму. Ну це вже, як то говориться, зовсім інша історія. Тому будьте на зв'язку, дивіться, знайте, що там нажимати, і чекайте нових відосиків. Бувайте!